Напередодні 26-ї річниці виводу військ з Афганістану у Рівненському підлітковому клубі «Сучасник» відбувся вечір вшанування ветеранів-афганців. Педагог-організатор клубу Антоніна Овсійчук каже, подібні заходи тут вже стали доброю традицією. З цієї нагоди діти власноруч виготовили сувеніри, які подарували афганцям, та влаштували святковий концерт. Крім того, діти мали змогу поспілкуватися з ними та задати запитання.
Треба, щоб діти знали історію. І, ну, багато зараз вважає людей, що війна афганська була не потрібна і про неї не потрібно згадувати. Але загинули наші кращі люди, кращі цвіт наш, який дійсно тоді воював за ідею, і вони вважали, що допомагають афганському народу.
Володимир Брижицький потрапив на афганську війну, коли йому було 25. Каже, лише по приїзді в Кабул він зрозумів всю важкість ситуації. Ветеран віддав війні за чужі інтереси 2 роки і 4 місяці. Та після виведення військ у 1989 році там мало що змінилося. Адже бойові дії між кланами не припиняються понад 240 років.
Справа в тому, що там воюють не самі прості люди. От, воюють там між собою клани. Там є дві партії. На той час було дві партії. Це Хальк, от, народ і Парчам Знам'я. А в основному то це воюють там за багатство. Там дуже багатющі родовища алмазів, там дорогоцінних каменів, там повна таблиця Менделєєва.
А поки пани чубляться, страждає народ. Ця українська приказка, на жаль, дійсна в усі часи і для всіх народів.
А сам народ, він нищий, добрейший народ. Це просто так, як і в нас. От чим далі в глибинку, тим народ краще, тим народ такий він бідовий, він розуміє все. От. Так само і там. Там звертаєшся до любої там людини, там обламався чи що, якщо прості люди, вони завжди-завжди допоможуть.
Каже, воювати було важко, адже були не на своїй території. Тим більше ситуацію ускладнювали гірська місцевість та підземні річки – кірізи.
Із гор стікає вода, промиває під землею тунелі, от, потім, і вони там влітку ці пусті, в сезон дощів, там дощ, тобто там вода йде, все, потоки води. От вони там знаходяться, дислокуються там. Значить, такі як колодці, виходи із цих шахт, от із цих подземних річок. От він виходить із подземної річки, от звідти, по цьому, по спеціально такій ступеньки зроблені, він виходить звідти, допустим, душман, ворог, як ми кажемо, душман – це ворог, будемо говорити. От. Він виходить звідти, і йде наша колона. Він стрільнув кілька разів по колоні і ушов туди. Ми його не знайдемо. Так же, як Велику Вітчизняну німці не могли знайти, допустим, в наших лісах.
Гори, пустеля, проблиски кишлаків та постійна стрілянина – це спогади, які назавжди вкарбувалися в пам'ять Володимира Брижицького. І навіть по приїзді додому ще довго мучили нічні кошмари. Ветеран згадує, як над ранок ляснули вхідні двері, і він за виробленою звичкою скотився з ліжка і почав шукати під ним зброю. Після війни колишні афганці складали кістяк збройних сил і не лише передавали досвід. Як каже пан Володимир, завжди при будь-якій владі, в будь-якій структурі існували пройдисвіти. І саме афганці стали тією силою, яка зупиняла армійське свавілля. Вони ж без вагань стали в лави Революції Гідності та АТО. Анна Хіночик, Дмитро Спідченко у ритмі подій.